Друзі, з вами я Denson, і сьогодні ми з вами будемо грати знову в Minecraft. Зараз я йду на роботу свою любиму, косити траву. Давайте я візьму на всякий случай меч. Ну, все може бути, да. І підемо поскоріше на роботу. Кстати, я хочу сказати, що жителі і Костя поїхали на отдых. Ну, якби Костя на отдыхе, да, зараз, але жителі ж теж до нього поїхали. Так що я сьогодні в деревні один можу що хоч робити, коротше. Ну, що хочу робити не буду, бо я зараз маю на роботі бути цілий день, навірно ж. Тому що я все зараз маю тут добувати, цю траву всю косити маю. Так що да, якось треба розмислити, що мені далі робити після цієї трави. Бо вони будуть аж 3 тижні там разом з Костю, так що я ще тут довго буду сам. А якщо тут не заскучаю, ну, вряд ли тут заскучаю, я ж відео буду тільки записувати тут. Так що да. Скучно мені тут точно не буде. Ладно, зараз добудемо траву тут того в центрі треба деревню добути, ще піде туди добути. Траву. І все. Так, там ого ще треба добути і. Ну і по всій деревні. Тут ще в околицях треба. Ну там ого в лісі, отамо, отамо, отамо і отамо. О, не поняв, а це що таке? Це що таке? Це командні блоки? Ніфіга собі. Вони ж стоять бешених грошей, вони стоять. Боже, вони дуже дорого стоять, десь 5 стаків ізумрудів. Алло, хто там? Хто там живе? Ай, блін, желізні двері, палець болить. Ай, аж і в воду впав. Хто там живе, ну відкривайте. О. Так, хто там? Нічого не говорить. Блін. А ну відкривайте, хто там? Быстро відкривайте. Нічого не чують. У них тоніроване вікно. Ладно, зараз розберемося. Надо докосити траву. Зараз розберемося. Що це такий дом? Голова дракона, надіюсь, не настояща. Сундук якийсь. Давай відкривай. Ладно. Не хочу відкривати, то не буде. Я зараз сам зайду. Блін. Ну а вдруг я зараз хочу зламати нашу деревню? Наше село хочу зламати, я не знаю. Так, ні, я хочу відкрити якось сюди зайти треба. Піду зараз до себе додому, а то ще на мене ответственность таку положить. Я ж сам в деревні надо. Якось самому це все робити, справлятися. Так, тут у мене є кірка. Десь.
То є кірка в мене. А ні, в мене кірки немає. Блін, я ж продав її. Цю кірку. О, я можу тоді скрафтити кірку. Давай я лучше скрафчу кірку. Ці алмази у мене на чорний день лежали. Ну, хай будуть. На такий, виходить, білий день. Хоча я сам навіть не знаю, що це день. Кстати, я там ще бачив, там вроде би в нього лазуритний, о, не лазуритний, а ці. Як вони називаються? Редстоун блоки, короче. Що я сейчас крафчу кирку. Для цього мені треба палки, а палки надо. Короче, надо це в ліс йти зараз. Ні, ну я маю відкрити, я маю знати, що там робиться, так що я лучше зараз крафчу алмазну кірку собі з палок. Добуду дерево. Дерево в мене є. Йдемо крафтити кірку. Так, все. Ну, спочатку палки треба скрафтити, а потім і кірку. Це треба ще дошки скрафтити. Так, де цей рецепт. Ось я трохи цих. І я вже можу броньку скрафтити, але мені бронька ще не треба взагалі. Мені треба кірка. Беремо палки і все, і крафтимо. Меч мені не треба, в принципі, в мене є, ну, кірка надо мені, це 100%. Надіюсь, воно там двері не броніровані якісь. Так, двері закриємо наші ці. Все, йдемо до нього. Надіюсь, він все-таки добрий. А не якийсь там злий. Ну, у мене меч є, так що думаю, що нічого страшного. Зараз розберемося так, так, де цей дом дівся? Тому вроде, а, да, тому бачу вже його. О, скільки тут трави. Надо ж мені зачистити всі цю. Відкривай! Не відкрию. О, ти говорити все-таки вмієш. Ага, що, ці не ламаються, ні? А, взагалі нічого не робиться. Давай відкривай, кажу. Не відкрию, тобі нічого. Двері що, броніровані? Вони з бідрока. З бідрока? Ага. Блін. Ні, ну я то їх маю якось зламати, вони все-таки желізним таким. Блін, що делать? А, ну у нього ж там є ці блоки. Думав, що двері взламаю, ну ні, двері я не взламаю. Ладно. Я хочу по-хорошому, буде по-поганому. По-поганому. Та як це не ламається? А ну відкрий! Я відкрию. Ти вообще хто? Я житель цієї деревні, вже тут 5 днів живу. Давай відкривай. Я відкрию. Я новенький тут. Угу. Новенький, блін. Надо було нормальний дом строїти.
Я зараз стекло тоді виб'ю. Попробуй. Я твій дом разрушу. Ага. Разрушитель мій дом. А знаєш що? Все. Ти хто такий? Ах ти криса, я твій дом зараз разрушу. А мені пофіг, ти хто такий? Я зараз не знаю, що я з тобою зроблю. Я зараз втечу звідси і твій дом як уничтожу. Ага, втечеш. Ти звідси не втечеш. Лучше замурувати його, друзі. Ага, він даже не ставиться, а не ставиться. Я все поставив. Я тебе ще зламаю, а я звідки знаю. А, якщо ти даже взламаєш, то я стекло поставлю сюда, все. Мне осталось стекло бронированное. Ага. О, бронированное ще стекло. То все вообще супер. Все, друзі, він звідси не вибереться, але цей дом якось треба взламувати звідси. Викликати поліцію і, короче, жителя садити в тюрму. Так, може в Костіка в домі щось є. Він мені лишив ключі. В сундуці в нього, може щось є. Ні, в сундуці в нього нічого немає. Він тут не лишав нічого. Все, закриваємо. Блин, что делать? Він ще й бандит, наверное, що. Блин, що робити з ним реально? Друзі, підскажіть мені, пожалуйста. Ой, блин. Може приманити його чимось. Але чим я його приманю? Не знаю, що робити. У мене нічого немає такого. Ну, яблуко є. Що він яблуко буде їсти. Він взагалі по факту айтишник. У мене нема такого нічого. Я ж в селі обичному живу. У мене ще нема тут комп'ютерів таких. <clears throat> Ладно, давайте закриємо. І підемо до нього. Може приманимо його яблуко. Ну, я не знаю, як його ще приманити, щоб він якось вийшов звідти. Ладно. Щас. Ой, чуть не впав. Житель, відкривай, мене яблуко є, я тобі яблуко дам. Не надо мені твоє яблуко. Я зараз тобі поліцію визву. Ага, не визвеш. Я взламав вам тут телефон. А, ти телефони взламав. Блін. А, ну він в мене, в принципі, так в ремонті той телефон. Блін, як я твоєю кіркою, алмазною кіркою не можу зламати. Короче, ладно, мені байдуже на нього. Я ламаю стекло опять. Житель, іди сюди. А ну йди звідси быстро. Ай, ти що ти робиш? Ай, ти що ти робиш? А, блін, не бий мене. Все, положив його. Фух, це туди. А що в нього ще тут робиться? О, ніфіга собі в нього меч. Ага, це я собі забираю.
Ізумруди. Ізумруди теж собі забираю. Капець. Оце тут челік. Я в шоці. Книжки. Що зачарування в нього тут є. А ну я зможу зачарувати, не зможу. У мене опыта немає. Це то да. Жителі в шоці будуть, якщо я їм це розкажу. Так, оце все треба продавати, бо це даже факт, ну це його якби вещь, але він преступник. Це я все поліцію здам, коротше, це я все поліції зараз віддам. Ті всі книжки. Оце стол зачарування, ви знаєте, скільки він стоїть? Десь 10 стаків ізумрудів. Разом з тими всіма блоками. Оце ці блоки треба, це як бедрок, їх треба вибирати спеціальними цими. Вони, виходить, запрограміровані, щоб їх не зламати, вони всі запривачені, коротше. Тобто їх не зламати взагалі ніяк. Ця кровать теж десь до стака стоїть. Це знаєте, скільки я можу отримати за це все? Так, це все я замуровую. Постійно забувається, що я не можу поставити блоки. Так, ладно, все, ми йдемо додому. Зараз визву поліцію. І будемо це все розбиратися. Може, мені продати зможуть це все. Так, в цьому. Як компенсацію, типа, за такий моральний ущерб. Ну, надіюсь, що получится мені це все продати. Ладно, друзі, поки я буду дзвонити в поліцію, з вами хочу попрощатися. З вами, якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. З вами був я Denson, всім пока.